Секрет змін в нашому житті залежить від мислення та маленьких комфортних кроків та дій, які дозволяють нам змінювати те, що вже є. Я прочитала більше сотні книг із саморозвитку, і саме ці три книги знайшли в мене найбільший відгук. Я почала діяти, а не лише мріяти. Я перестала боятися невдач. І як тривіально би це не звучало, але знайшла себе. Сьогодні я розкажу про ці три книги і секрети з цих книг. Перша книга називається «Мислення» Керол Двек. Вона говорить про те, що у людей існує два типи мислення – фіксоване та те, що може розвиватися – fixed та growth. Люди, у яких фіксоване мислення, вони дуже негнучкі у своїх рішеннях, оцінках та поведінці. Кожну невдачу вони дуже сильно переживають, і їм важко починати знову. Найчастіше у провалах та помилках вони звинувачують якісь події інших людей, але не себе. Вони багато хочуть, але не роблять. Часто діють лише із позиції вигоди. Також їм важко відпустити ситуацію, і вони не можуть заспокоїтись тривалий час. Люди з мисленням, яке зростає, або growth mindset, вони навпаки сприймають невдачі як виклик, як точку зростання. Вони роблять висновки із своїх невдач та рухаються далі. Вони роблять щось трошки краще, ніж до цього. І таким чином вони досягають успіху. Тобто, коли щось не вдається, вони не сприймають це як провал, а вони розуміють, що так буває, що так стається, аналізують, що можна було зробити інше, і рухаються далі. Крім того, автор говорить про те, що можна мати одночасно два типи мислення в різних сферах. Наприклад, стосовно роботи можна мати фіксоване мислення, а, наприклад, у стосунках мислення, яке може розвиватися, гнучке мислення. І це абсолютно нормально, просто треба зрозуміти, що для вас краще і як можна це вдосконалити, як допомогти собі бути більш ефективними, розуміючи свій тип мислення. Тому вона рекомендує ставити собі такі запитання: що я можу покращити в собі? Які навички у мене сформувалися завдяки невдачі? Що мені потрібно вдосконалити, щоб розвивати гнучке мислення? Наступна книга називається «Потік». Вона говорить про такі стани, коли нам щось дуже сильно подобається, ми забуваємо про час, про їжу, про все навколо і просто робимо з насолодою якусь дію. Це так зване оптимальне переживання, і його можна запустити тоді, коли нам потрібно. Для цього автор говорить про те, що потрібно прибрати питання, для чого я це роблю, і просто розпочати дію. Потрібно поставити мету, уявити, яким буде досягнення цієї мети, і почати робити маленькі дії. Крім того, автор зазначає про велике значення відпочинку. Тобто для того, щоб мати таке оптимальне переживання, потрібно також відпочивати. При цьому деяким людям дуже важко відпочивати, оскільки відпочинок не має цілі як такої. І ми знаходимося наодинці з нашими думками, які часто негативні. Саме тому нам важко відпочивати, ми хочемо чимсь себе зайняти, ми не можемо просто сидіти і про щось не думати або щось не робити. І тоді ми можемо, наприклад, дивитись серіали або фільми, щоб себе лише чимось зайняти. Але, як говорить автор, це не допомагає нам розслаблятись, не допомагає нам ставати продуктивнішими. І висновки з книги можна зробити такі. Якщо нам потрібно Відчути оптимальне переживання, потік, то нам потрібно і відпочивати, і ставити собі маленькі цілі, сідати і починати робити. Інколи нам здається, що справа буде нецікавою, нудною, і ми не хочемо її робити, прокрастинуємо, але якщо ми починаємо щось робити, поглиблюємось максимально усвідомлено в процес, то цей процес починає нам подобатися. В цій книзі дуже багато інсайтів, і я дуже рекомендую її прочитати. Оскільки, коли ми читаємо книгу, ми завжди знаходимо для себе щось своє. Людина бачить те, що найбільш актуально їй в даний момент. Тому те, що я говорю про ці книги, це моє суб'єктивне бачення. Коли ви будете їх читати, ви обов'язково знайдете те, що відгукнеться саме вам. Наступна книга називається Effortless або «Без зусиль». Вона про те, як працювати без зусиль, як працювати з насолодою. І знову ж таки, так само, як і попередній автор книги, цей автор говорить про те, що обов'язково потрібно відпочивати. Без відпочинку ми не можемо працювати максимально ефективно для нас та з насолодою, без дискомфорту. Мені дуже сподобалося одне правило із книги, яке я завжди використовую у своєму житті. Воно звучить наступним чином. Я буду робити не менше, ніж щось, і не більше, ніж щось. Наприклад, я буду працювати не більше однієї години і робити відпочинок не менше 15 хвилин. І це допомагає нам працювати з максимальною користю і при цьому не вигорати або не втомлюватися. Автор говорить про те, що багато зусиль не призводить до великого результату. Тому потрібно робити мінімальні комфортні кроки, але на системній основі. Він також говорить про те, що не потрібно боятись помилок. Щоб помилятися, має бути сміливість, але помилки роблять нас краще. Вони говорять про те, що ми діємо. Мені також сподобалась порада про те, як зробити зусилля максимально ефективними. Для цього потрібно 60 секунд думати про те, яким має бути результат, уявляти собі кінцевий результат. І потім 10 хвилин робити щось максимально ефективно, сідати і працювати з максимальними зусиллями над цією справою, і потім відпочивати. Оскільки коли ми 60 секунд думаємо про кінцеву мету, ми активізуємо мотивацію і можемо робити щось максимально ефективно. Також таким чином ми підвищуємо нашу енергію. Я дуже раджу прочитати ці книги, оскільки вони дійсно змінюють життя, ставлення до роботи, до відпочинку, до всього. Якщо вам було корисно і цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, і до нових зустрічей. Пока!